Вітаю вас, малята! На минулій нашій зустрічі ми з'ясували, як же жива та нежива природа пов'язані між собою. А сьогодні ми поговоримо, що таке природні явища. В природі постійно відбуваються якісь зміни, і ці зміни називаються явища природи або природні явища. Давайте подивимось, що до них відноситься. Ми вже з вами знаємо, що коли починається новий день, на небі з'являється сонечко, це світанок, а коли зникає ввечері, це захід сонця. У повітрі, яким ми дихаємо, є маленькі крапельки води. Вони такі маленькі, що ми їх не бачимо. Але після прохолодної ночі вони падають на землю, і зранку на рослинах ми бачимо росу. Вдень на небі разом з сонцем добре видно хмари. Вони утворюються від того, що сонце добре нагріває воду в річках і морях. Крапельки води піднімаються у повітря і там з'єднуються, утворюючи хмари. Вони можуть набувати будь-яку форму, можуть бути у вигляді тварин, човників, птахів, кому як уявиться. Коли краплі води стають дуже важкими, хмари змінюють колір на сірий, тоді крапельки падають на землю у вигляді дощу. А що ж таке дощ? Коли гріє сонечко, вода з водойм випаровується, збирається у хмари, поступово вони наповнюються і стають важкими і проливаються на землю дощем. Сховатися від будь-якого дощу можна під будь-яким навісом або під парасолькою. В залежності від сили падаючої з неба води, дощ може бути простим дощиком. Може бути грибним, це коли світить сонечко і йде дощ. Злива – це коли ллє, як з відра. А може бути з громом і блискавкою. Така негода називається грозою.
Блискавка – це величезна електрична іскра. Це крапельки води у хмарах наштовхуються між собою, і ми бачимо блискавку. Блискавка нагріває оточуюче повітря. А коли гаряче повітря стикається з більш холодним, лунає вибух нагрітого повітря. Ми чуємо грім. Блискавка дуже небезпечна. Вона часто попадає у високі, окремо розташовані предмети, може зруйнувати дерево та викликати пожежу. Тому, малята, якщо ви раптом опинилися на вулиці під час дощу, да ще й почалася гроза, ніколи не ховайтеся під деревом. Буває гроза такої сили, що разом з краплями дощу з неба може падати град. А що ж таке град? Град – це маленькі кусочки льоду. Високо у небі так холодно, що крапельки води перетворюються на маленькі кусочки льоду. Вони не встигають розтанути і падають на землю. Від граду, так як і від грози, треба ховатися у надійному укритті. Як правило, гроза триває недовго і після хмари довго розходяться. І може з'явитися веселка. Веселку ми бачимо тому, що проміння сонця, проходячи через вологе повітря, розбиваються на велику кількість кольорів. Веселка виглядає як дуга в різнокольорових барвах. Тут і червоний, і помаранчевий, і жовтий, і зелений, блакитний, синій, фіолетовий. А потім, коли вода швидко випаровується на сонці, веселка також швидко зникає. А з іншими явищами природи ми познайомимося на наступній нашій зустрічі. Малята, сьогодні на аплікації я пропоную виготовити іграшку для друга. Бувають такі випадки, коли ваш друг сумний, без настрою, і тоді хочеться зробити для нього щось приємне. А що може бути краще, ніж подарунок, зроблений власними руками? Це може бути малюнок, поробка або листівка з аплікацією. А що ж краще за іграшку?
Для аплікації ведмедика я приготувала альбомний аркуш паперу, два великих круга коричневого кольору, великий коричневий прямокутник, рожевий прямокутник, білий та коричневий маленькі прямокутники, клей, пензлик, клейонка та серветка. Два великих коричневих круга – це тулуб і голова. Приклеюю їх один знизу, другий зверху. Беру великий коричневий прямокутник, складаю його навпіл та вирізую відразу два круга. Це два вушка ведмедика. Всередині вушка будуть рожеві, тому складаю рожевий прямокутник навпіл, вирізую два круга трішечки менших і приклеюю їх на коричневі круги. Вушка готові, приклеюю їх до голови. Готую чотири лапки. Для цього беру великий коричневий прямокутник, складаю його навпіл, ще навпіл і вирізую з прямокутника овали, зрізуючи куточки і заокруглюючи. Приклеюю всі лапки по черзі. Для мордочки вирізую і приклеюю овал трішки світліший за кольором. Далі вирізую з чорного прямокутника овал, це носик ведмедика. Білий прямокутник складаю навпіл та вирізую два маленьких овали, два ока.
З чорного прямокутника також вирізую дві серединки оченят. А для того, щоб закінчити образ ведмедика, щоб він був більш схожий на справжнього, візьму фломастер і домалюю деякі деталі. Ось такий ведмедик у мене вийшов. Сподіваюсь, твоєму другу такий подарунок сподобається і в нього покращиться настрій. А на наступній нашій зустрічі ми з вами зробимо квіточку.